І в Одесі агентка ФСБ готувала ракетний удар по базі морпіхів Збройних сил і сподівалася втекти до Росії, але її плани зірвала військова контррозвідка Служби безпеки. Як встановило розслідування, 39-річна місцева безробітна збирала розвіддані під виглядом прогулянки зі своїм шестирічним сином. Вона фотографувала будівлі потенційних цілей і позначала їхні координати на Google-картах. Наразі зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І президент Зеленський підписав закон, який передбачає підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Акцизний збір на цигарки буде прив'язаний до євро, а не до гривні. Депутат Верховної Ради від фракції «Голос» Ярослав Железняк вважає, що відтермінування підписання законопроекту призвело до втрати бюджетом України понад 2 мільярдів гривень в період з 1 січня 2025 року. Верховна Рада схвалила законопроект загалом ще 4 грудня 2024 року.